Про головне події в Харкові та області десятого січня. Конфлікт адвокатки та співробітників Т Ц К у Харкові перейшов на національний рівень. На ситуацію зреагував омбудсмен Дмитро Лубінець. Він повідомив, що побачив у соцмережах відео з харківського медзакладу. На ньому штовханина у дверях приміщення, де працює військово-лікарська комісія. Чоловік у військовій формі перешкоджає жінці-адвокату, яка намагається потрапити всередину. Лубінець заявив, що до адвокатки застосували силу. Він назвав цей вчинок ганебним і недопустимим. Омбудсмен вимагає надати юридичну оцінку діям працівникам Центра комплектування та притягнути винних до відповідальності. Конфлікт прокоментували і в Харківському Т Ц К і С П. Підтвердили, чоловік на відео – їхній співробітник. Дії військовослужбовця засудили та повідомили, що призначено службове розслідування. Водночас в О Т Ц К наголосили, до конфлікту призвела агресивна поведінка громадянки, яка назвала себе адвокатом військовозобов'язаного. Вона нібито намагалася провокувати конфлікт і перешкоджати роботі В Л К. Тож військовослужбовець відтіснив громадянку за межі службового приміщення. Аналітики проєкту Deep State вдруге за тиждень повідомили про просування окупантів у районі Дворічної. Зміни відбулися на двох ділянках мапи бойових дій. Ворог просунувся в самій Дворічній і в бік найближчого села Западне. Відзначимо, що начальник Куп'янської М В А Андрій Беседін напередодні назвав ситуацію на цьому напрямку вкрай складною. Він також підтвердив, що росіяни намагаються закріпитися у Дворічній. Дві тисячі доларів втратив житель Харкова через те, що прикордонники не повірили в його почуття. Прес-служба Д П С У повідомила, на пункті пропуску Краківець затримали фейкове подружжя. Прикордонники з'ясували, що житель Харкова одружився із землячкою не з любові. Головним козирем нареченої стала третя група інвалідності. Разом із фейковою дружиною він хотів виїхати з України. Проте прикордонники з'ясували, що своїй нібито половинці харків'янин заплатив дві тисячі доларів, а також мав купити зворотній квиток, оплатити готель і дати кишенькові гроші. Замість тамади подружжю прикордонники викликали нацполіцію. Температурний рекорд зафіксували у Харкові восьмого січня. Регіональний центр з гідрометеорології повідомив, що ніколи за час метеоспостережень у цей день не було настільки тепло. Температура сягнула плюс вісім цілих дев'ять десятих градусу тепла. Попередній максимум був шість градусів зі знаком плюс. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.